Каже Господь апостолам, Сину чоловічеському, Месії, котрий прийшов у цей світ, должно много пострадати, бути отверженому старейшинами і первосвященниками, книжниками, і бути вбитому, но в третій день воскресне. Всі апостоли вислухали Ісусово слово, а підходить до нього Петро і почав йому прикословити. Що ти такое кажеш? Найби такое з тобою не стало. І що каже Господь Петру, первому, кажуть на Западі, апостолу головному: іди од мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє. І якщо Ісус першому з апостолів, або одному з перших апостолів назвав сатаною, то тут же об'яснив, що то значить. Ти сатана, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє. Цим світом думаєш. Месія прийшов спасати род людський, і пророками було передбачено, що він страданнями і смертю і воскресенням буде спасати род людський. А ти казав, не треба. Та хто ти? Та лиш сатана. Так от, оказується, Біблія називає слово сатана не образливое, а об'ясняюче позицію чоловіка. Чоловік до церкви не ходить, Богу ся не молить. Но закликали його бити православних, пішов. Сам до церкви не ходить, чужу церкву захватив, но до неї ходити, молитися не буде. Хто такий чоловік? Котрий не думає не про Божоє, а про людськоє. Сатана. То же саме можна сказати і за люби, любого чоловіка, котрий у своїй сім'ї. Писано в Євангелії, що той, хто не переживає за свою сім'ю, тот хуже безбожника невірного. І знову безбожником називає Євангеліє. Що значить безбожника? Не переживає за своїх домашніх. І вдруг у многих судебних ділах слово «безбожник» оказалося для реальних безбожників такої оскорбительної, Господи, що вони Рванули толпами у суд. Іменно Господь назвав Петра сатаною, не в смислі, що він той самий дух, а вказав, що опасність зайти з Божого путі і перейти у розкол, перейти в унію, перейти в якусь секту настільки великий, що з того моменту, коли ти вийшов із церкви Христової, тепер уже ти не думаєш про своїх домашніх, а ти вже думаєш про людське, угодити сьогосвітнім панам і високопосадовцям. Хто ти? Сатана згідно Євангелія. От почому нам треба пам'ятати, коли жінка каже своєму любимому чоловікові: ну, чоловіче, ну ти такий безбожник, до церкви давно не був, давно ся не сповідав. Разве чоловік піде в суд на свою жону судити її за оскорблення? Скільки раз наші українські літератори-письменники у своїх творах, а то у українському словнику зафіксовано, коли казали, що ви, пане, настоящий і великий безбожник, бо Бога ся не боїте і до церкви не ходите. Корінь усіх бід і зол, войн, нестроєній є сребролюбіє, котрому, предавшись злодії, уклонилися од віри і самі себе подвергли многим скорбям. Сребролюбіє увело їх од віри. Господи, благослови нам, щоб в день праздника святителя Спиридона ми були діти Божі, благословенні, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.